Привіт-привіт! Я сьогодні хочу поговорити з вами про продуктивність і про те, як треба створювати умови для того, щоб почати нарешті знімати відео. І я не створила ці умови. Я займалася сьогодні йогою зі своєю тренером і показую, і кажу, я придумала класне місце, але в мене є купа задач, які мені треба зробити. Мені треба розібрати цю коробку, тут документи важливі, мені треба розібрати цю коробку, тут якийсь став, який складається сюди просто, щоб він був. Тут купа носків, які потрібно попарувати після прання, які були тут, і потім дитина їх виняла і викинула на підлогу. І кажу, в мене є багато задач, але я не можу добратися до їх виконання. І вона каже, о, прикольно, а я би зняла на цій кучі відео. І я людина, яка не може зібратися з думками вже довго, подивіться з минулого відео, скільки пройшло часу для того, щоб сісти нарешті і записати відео, я вирішила, що <laughs> це був знак. І я просто буду знімати відео на цій кучі з носками.